Після пожежі у Львові нікому відремонтувати будинок. Мешканці вулиці Виговського, 25 звернулись у проект «Народний контроль» телеканалу ЗІК. У їхньому будинку сталася пожежа, винуватцем якої назвали одного із мешканців. Однак люди певні, винним є не лише сусід, а й ЛКП. Оскільки не раз просили комунальників вивезти непотріб з-під сходової клітки. Відтак вимагають, аби комунальники взялися за відновлення будинку.
Я зверталася до колишнього начальника ще до Нового року. Він махнув рукою. Загорілися лаки, фарби під сходовою кліткою, всякі шмаття, всякий безлад був впродовж років. Звертав увагу ЖЕК, не звертав.
У ЛКП «Богданівка» кажуть, що наведуть лад у будинку до кінця цього місяця. Проте ремонтувати квартири, які зруйнувала пожежа, ЛКП не буде. Комунальники кажуть, за це має відповісти мешканець квартири номер 1, що спричинив пожежу.
Ремонт вже почався. Сьогодні ми почали працювати. До кінця місяця будуть встановлені вікна. Я думаю, що і так само вже ремонт буде виконаний.
Журналісти «Народного контролю» відстежать, чи виконують свою обіцянку комунальники. Оксана Сахаревич, Ірина Семенюк, «Народний контроль», телеканал ЗІК.
Чоботар без чобіт. Стурбована львів'янка звернулась за допомогою до народного контролю ЗІК. Пані Іванна живе на Тернопільській, 15. Поверхом вище її квартири ЛКП «Новий Львів». Як запевняє жінка, за 30 років комунальники жодного разу не ремонтували дах у будинку і навіть не прибирали сходової клітки. В результаті повсюди порох та грибок. У квартирі вологі стіни та зіпсована стеля. Люди кажуть, у період дощів від затоплення рятуються самі, хто як може.
Звичайно, що заливає нас вода. Є ванночки, є каструлі, є всяка всячина. Не тут ставиш, то тут ставиш.
Замість допомоги ЛКП «Новий Львів» надає людям лише відписки. Коли народний контроль звернувся до начальника установи, той пообіцяв із ситуацією розібратися.
Попередньо планується до 1 вересня зробити ремонт покрівлі. І на протязі тиждень-два після 1 вересня повинні зробити ремонт сходової клітки.
Народний контроль стежитиме за виконанням обіцянки начальника ЛКП. Олена Щерба, Олена Михальчишин, Руслан Боколо, Народний контроль, телеканал ЗІК.
Ваші проблеми не вирішують. Ваші права порушують. Ви звертаєтесь, вас ігнорують. Для вас працює Народний контроль ЗІК. Дзвоніть 244 78 87 або 050 430 70 57.
Приходьте за адресою Сихів, проспект Червоної Калини, 60, супермаркет «Арсен», офіс народного контролю ЗІК.
Давайте їх змусимо працювати чесно.
Результати щобудня о 21:20 у програмі «Народний контроль ЗІК».